Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо про історію для того, щоб краще зрозуміти сучасність. І сьогодні ми продовжимо розмову про на одного, можливо, з найвідоміших агресорів в історії людства і, головне, що найвдаліших агресорів. Його завоювання повністю зверши-, звершились, хоча після його смерті все це моментально розпалось. Про Олександра Македонського піде мова. Нагадаю, надихнув нас на цю розмову недолугий серіал Netflix, де показали Олександра безумовно жахливо. От тому ми будемо говорити про Олександра, от про те, що ми насправді про нього знаємо, а не показують у усіляких сумнівної якості творіннях на кшталт е, серіалу Netflix нещодавнього свіженького під назвою «Олександр. Народження Бога». Хоча про Бога це вони вдало, але все інше геть нікуди не годиться. Ну і по ходу згадуємо фільм е, дві тисячі четвертого року лівака Олівера Стоуна, де з Олександра зробили якогось чмоню. Е, насправді, велик, як мінімум, він був великий завойовником. Наскільки він був великим чи величним історичним персонажем, що йому приписує, наприклад, старіна Плутарх. Ну, тут із Плутархом, знаєте, виходячи із сучасних знань, можна дещо і посперечатись. Про це ми будемо говорити, коли будемо підсумовувати феєричну біографію Олександра. А зараз ми її продовжимо. Минулого разу ми зупинились на е, тому, що Олександр переміг свого головного ворога – Персію. Династія Ахеменидів, очолювана царем Дарієм Третім. От виникає питання, а як же виглядав Олександр? Тому що маємо ми безліч його зображень, і там Колін Фаррелл у Олівера Стоуна, і якась білокура бестія в серіалі Netflix. Він би у війська ес ес його актора, в усякому разі, ну, цей образ Олександра, котрий виконує якийсь там актор, от у війська ес ес його б, я думаю, взяли. Насправді, в тому, що Олександр був білокурою бестією, є багато в чому історичні джерела, джерела говорять про те, що він таким і був. Той же старіна Плутарх в першу чергу говорить про те, коли говорить про зовнішність Олександра, що він був білявий. І це не просто про волосся, а про те, що і шкіра у нього була білявою, причому білявою аж до красноти, ну, не знаю, можливо, йдеться про якісь подразнення, чи, ну, є тип, так, такий тип людей, от вони біляві, трошки червоненькі в певних місцях, але не це навіть головне, а головне, він говорить, що він був не лише білявий, А від нього дуже приємно пахло, особливо з рота і від тіла, від шкіри. І це був наслідок не якихось там застосування парфумів. От, а те, що от у нього було, ну, організм у нього був такий, натякає Плутарх нам на божественне походження Олександра. Про це ми теж сьогодні будемо говорити. І він з цим дуже багато начудив. От, і що, ну, Олександр був майже божественним. На це натякає Плутарх. Плутарх, до речі, треба сказати, дуже сильно ідеалізує Олександра. Ну, наскільки це справедливо, теж будемо про це говорити. Отже, щодо зовнішності Олександра, ми її точно не знаємо, хоча до нас дійшли прижиттєві його скульптури, котрі робив скульптор Лісіпп. Це абсолютно реальний скульптор. От зараз ми бачимо голову Олександра, ну це насправді копія, але це не важливо, голову Олександра роботи якраз Лісіппа. Ну, справа в тому, що придворні скульптори, живописці, вони, у них є властивість, оскільки вони е, працюють за гроші замовника, то трошки ідеалізувати зовнішність свого замовника. Ну, вірити чи Лісіппу, чи не вірити. Вам вирішувати. Інших достовірних зображень ми просто не маємо. Тому що якщо, от, наприклад, Плутарх говорить, що Олександр був білявий, то до нас дійшла, дійшов фрагмент давньоримської мозаїки із знаменитих Помпеїв, де Олександр зображений чорнявим, причому таким чорнявим, що далі нікого. От ми бачимо, ну тут очевидно, що ну, він же ж горець, джигіт. І тут ми бачимо абсолютно таку горську зовнішність Олександра Пилиповича. Знову ж таки, це вже мозаїка складена набагато пізніше, після діяльності самого Олександра. Зроблена сучасна реконструкція на основі робот Лісіппа. Знову ж таки, ну, справа в тому, що матеріалу небагато, який можна досліджувати. Тому що сучасну ми зовнішність Олександра, ну, приблизно можемо уявити, хоча Плутарх та інші описують його як красеня з красенів. Ну, сучасні реконструкції дають зовнішність, ну, звичайну зовнішність. Можливо, для когось красень, хто його знає, особливо рахуючи, що це один із, можливо, найвеличніший, або, ну, не найвеличніший. Не хочеться мені називати Олександра величним, чим більше я його вивчаю, тим більше мені цей персонаж не подобається. Але те, що він великий завойовник, те, що він завоював усіх, всіх, усіх, кого планував завоювати і кого навіть не планував, ну, це правда. Тут треба віддати належне. Більше того, Олександром, наступного разу ми будемо говорити про джерела, підсумовуючи його діяльність, але Якщо говорити про вплив, то зараз ми можемо показати усього лише вірменський переклад усього лише четвертого століття. Ну, переклад то четвертого століття, він так і називається «Історія Олександра Великого». А оцей рукопис, який з дуже красивими малюнками, знову ж таки, характерно горської зовнішності пана Олександра, це малюнок чотирнадцятого століття із вірменського рукописа. От уявіть собі, чотирнадцяте століття, десь там іде столітня війна, там, не знаю, на Росії збираються на Кулікове поле, де одні ординці воюють проти інших ординців, а в, а у Вірменії читають пригоди пана Олександра. От наскільки це вже виходить за, за сімнадцять віків після того, як його прижиттєві пригоди, власне, завершились. Це у Вірменії. Є ще французькі, інші рукописи, але мені чомусь сподобався вірменський. Так от, продовжуємо. Минулого про біографію. Минулого разу ми зупинились е, в битві при, на битві при Гавгамелах, де, власне, це третя велика битва персидського походу Олександра. Е, Починалося з битви при Граніку, потім битва при Іссі, е, де Олександр вперше розгромив Дарія, і битва при Гавгамелах, як потім виявилось, де Олександр остаточно розгромив Дарія, маючи е, сили вдвічі, втричі менше, ніж у Дарія, але набагато згуртованіше. Тим більше всі історики віддають належне просто таки геніальному маневру Олександра при Гавгамелах, хоча він робив майже те ж саме і при Ісі. Дарій двічі купився на цю обманку, що скоріше, як на мене, говорить більше про недалекоглядність і відсутність військових талантів у Дарія, ніж про геніальність Олександра. От, але вирішувати знову ж таки іншим, враховуючи, що ну, надто мало все ж таки ми маємо джерел. Так от, якраз після Гавгамел у Олександра почалось те, що можна назвати відлетом кукухи. По-перше, про як він приходить до влади. Вони, до речі, входять у Вавилон. Вавилон – це одна із столиць Персії. Вавилони, Персиполь, про який я сьогодні розкажу, який Олександр спалить з допомогою, ну, як не з допомогою, а його науськала на це знаменита повія античності Таїс Афінська. Привіт пану Івану Єфремову, автору одноіменного романа. Персиполь – це була ще одна столиця, і Сузи, де Олександр влаштує те, що ніхто не зрозуміє. Він там одружить понад дев'яносто своїх, ну майже сотню своїх вищих військово-начальників на персіянках, на представницях знатних персидських родів, а десять тисяч своїх воїнів одружить на представницях вже більш-менш, вибачте за тавтологію, менш знатних персидських родів. І от цього Ніхто не зрозуміє. По суті, Олександр, але це буде трошки пізніше, спробував провести генетичний експеримент, який, спойлер, провалився. Одразу після Гавгамел наш в першу чергу і Олександра цікавить доля Дарія. Чому? А тому, що Олександр хоче стати царем не лише Греції, об'єднаної Греції, царем якої він уже став, а царем усієї Азії на теренах колишньої Персидської імперії. Ну, власне, чому колишньої? Він просто очолив те, що було Персидською імперією або імперією Ахеменидів, тільки тепер уже це не імперія Ахеменидів, а його, Олександра, імперія. Але імперією потрібно управляти, і тому перед, перед Олександром стоїть е, основне завдання – легітимізація своєї влади. А як легітимізувати владу, коли десь там в бігах ганяє ще живий легітимний імператор Дарій третій Ахеменид? І от тут треба згадати про переписку Дарія з Олександром. На початку, на початку цього, цих військових дій вони нещадно тролили один одного, ну, і, чесно кажучи, відверто посилали, але тодішньою античною дипломатичною мовою на початках свого листування, тому що Олександр закидував Дарію про те, що він нелегітимний президент. Тому що Дарій, хоча і був ахеменидом, але він був ахеменидом з бокової лінії. Попереднього царя Артаксеркса отруїли, Дарій прийшов до влади в результаті заколоту, тому і це давало можливість Олександру говорити, що той є нелегітимним. На що Дарій відповідав: а ти взагалі хто такий? Ну давай, іди сюди, спробуй, у тебе не вистачить воїнів, ну і, ну і все таке. Але потім, потім, коли Олександр почав отримувати перемоги, і особливо, коли він розгромив вже особисто Дарія у битві на Ісі, Дарій прислав йому листа із пропозицією, щоб ви думали, перемир'я. Ну, не просто перемир'я, а миру. Він сказав: усе, що завоював, забирай. А це, на хвилиночку, це Мала Азія, і це азійське узбережжя Середньомор... Середземного моря, що дуже важливо, тому що це флот і це морська торгівля. І таким чином Олександр вже витіснив, захопивши всі портові міста, він вже витіснив персидський флот, позбавивши його баз. Він сказав: забирай Єгипет. Дарій Олександру, Єгипет – це житниця античного світу. Він запропонував на спірних територіях, ну там якось зійдемось, і він ще запропонував Олександру одружитись на його Дарія дочці Статірі. Спойлер, Олександр все одно на ній одружиться, коли Дарій навіть помре. І, безумовно, викуп, щось там Ой, тут я вісімсот талантів Олександр навіть взяв у борг. Талант золота – це двадцять п'ять тридцять кілограмів. От він набагато сотні тисяч разів більше відіб'є на цій війні. І я, вибачте, просто забув, скільки Дарій пропонував викупу Олександру Македонському, але дуже багато. Олександр Македонський зібрав свій генштаб і Парменіон, його найстарший і найкращий воєначальник, котрий е, витягував не одну битву, е, причому воював, поч, починав воювати ще разом з Філіпом, батечком е, Олександра. Е, Парменіон сказав за знамениту фразу: «Якби я був Олександром, я би погодився на умови Дарія». На що Олександр сказав ще більш знамениту фразу: «Якби я був Парменіон, я б теж погодився, але я не Парменіон. Я Олександр, маш, матір вашу, Македонський. І тому свобода або смерть. Ну, точніше, не свобода або смерть, а влада, а, а, абсолютна влада або смерть. І лише після того відбулася вже битва при Гавгамелах, де остаточно був розгромлений Дарій. І для того, щоб легітимізувати свою владу, Олександру потрібно було якось отримати цю владу від Дарія, розумієте? А для... коли один абсолютний володар приходить на місце другого, що важливо? Щоб того другого, в даному випадку Дарія, не стало. От найкращий Дарій – мертвий Дарій. У бою при Гавгамелах, де Олександр, за легендою, навіть особисто кинув Дарія списа, але трошки не влучив і хотів його прикаструлити, прикаструлити Дарія не вдалося, той втік. І почав із своїми, ну, поки що вірними йому сатрапами десь там тусуватись подалі від бойових дій. Але справа в тому, що сатрапи вірно оцінили логіку Олександра, але недооцінили самого Олександра. Був такий близький, він теж, до речі, був ахеменідом, сатрап Бес або Бесос. Оцей сатрап і прикаструлив Дарія. Прирізав. Здавалося б, Олександр мав би бути вдячним Бесу, чи повне ім'я Бесос, тому що, якби він захопив Дарія у полон, що б він з ним робив? Вбити неможливо. Вбити полоненого царя це неможливо, тому що це, ну, не кошерно, некрасиво. А той цар, який знаходиться в полоні, якщо Олександр хоче проголосити, і він проголосить себе царем усієї Азії, а поруч з ним колишній цар, і він, скільки б Олександр не говорив, що він нелегітимний, всі знають, що він легітимний, тому що він ахеменид, це постійна загроза якогось перевороту, що хтось захоче його звільнити, або хоча б якихось, посилаючись на нього, які, ну, створи, зробити якийсь переворот. Це постійна загроза, і живий Дарій Олександру не потрібен.
За цією логікою пішов Бес, коли прирізав Дарія, і е, він сподівався, що Олександр, можливо, його якось приблизить, віддячить і усе от таке, але сподівався дарма. Тому що Олександр був генієм політичного піару. Такими ж геніями були, до речі, потім Цезар і Наполеон. Олександр вигадав легенду, що він особисто переслідував Беса, і коли його прирізали його ж сатрапи, він наткнувся на Дарія, котрий вже помирає. І Дарій покликав Олександра, і останніми словами Дарія було «Слава Україні!» Безумовно, ні, але насправді те, що приписав ті останні слова Дарія, які приписав йому Олександр, нічим не відрізняються. Дарій міг сказати все, що завгодно, а вже Олександр передавав іншим, начебто останні слова Дарія, той сказав, що «бери мою державу і прав нею справедливо», ну, а я, знаєте, і, і, і все. От чому це потрібно було Олександру? Тому що, знову ж таки, мова йде про легітимізацію влади. І коли особисто Дарій, ну нехай навіть на словах Олександра, а що, ви Олександру не вірите? От збирає Олександр свій генштаб, якихось підданих, сатрапів, кого завгодно, воїнів, і розповідає їм цю історію. Хтось хоч слово скаже, що, знаєш, Олександр, а ти не, не, та його не приплів нічого зайвого. Звісно, що ніхто нічого такого не скаже, тому що перед ним сидить абсолютний володар, який вже е, поприкаструлив кучу таких от розумників, котрі е, намагались, він потім ще е, набагато більшу купу таких же розумників теж прикаструлить, в тому числі племінника Аристотеля. От, тому, звісно, слова ніхто нічого не сказав, а Олександру це тільки і потрібно. І таким чином відбулася легітимізація його влади вже в Персії, на теренах, ну тут з одного боку колишньої Персидської імперії, з іншого боку нової Персидської імперії, в, в рамках тієї ж імперії, котру щойно очолював Дарій, а тепер очолює Олександр. І ні у кого жодних питань не виникає. Відтепер Олександр цар Азії, але і це ще не все щодо легітимізації влади Олександра. Перси йому говорять, ну ви знаєте, ми до свого володаря ставимось як до напівбога. Ну, тому що він... Олександр говорить, шановні, шановні перси, ви самі навіть не знаєте, як вам пощастило. Тому що я, Олександр, я ж навіть не напівбог. Я просто Бог. Тому от вам добрий вечір, я Бог. Тим більше, що мені і матінка про це говорила, мені і е, оракул в Єгипті про це сказав, тепер і ви говорите, що е, е, вам потрібен напівбог. Давайте не зупинятись на, на оцих от напівмірах. Ось я перед вами, тепер, відтепер я ваш Бог.
Цілком в перській традиції, ну, якщо до, до того нами правив, правили напівбоги, а тепер прийшов просто такий бог, і діяння його, подивіться, подивіться, які. Він захопив весь відомий на той час античний світ. Він піде ще далі, тому що він виявився, що Персією світ не обмежується. За Персією, на хвилиночку, ще є Індія, а за Індією він потім в Індії дізнається, що там ще далі є і Китай. Ну, до Китаю він не дійшов, чому буду розповідати далі. І от Олександр у Персії себе почуває прекрасно. З легітимізацією влади все вдалося. Причому на от таких от... Чи вважав себе Олександр Богом? А знаєте, чхати на це. От багато хто про це сперечається, це не важливо, тому що Олександр поводив себе як Бог. По-перше, він назвався реально Богом, а по-друге, навіть своїх грецьких друзів, своїх товаришів, товаришів, своїх гетайрів, своїх воєначальників, яких він знав з дитинства, з багаття, з більшістю навіть з них він з дитинства виховувався, у того ж в школі Аристотеля. Він заставляє робити те, що не заставляв робити жоден інший. Виконувати обряд проскенезе. Що таке проскенеза? Це перед своїм володарем ти не просто стаєш на коліна, а, а навіть не на колінах, а отак повністю плазуєш до нього і цілуєш або його сандалі, або там край його одежини, і таким чином висловлюєш йому свою покірність. Для персів в обряді проскенеза, ну, нічого дивного не було, вони і так це практикували, і якраз Олександр у них це підрізав, коли побачив, і йому це дуже сподобалось. Але він заставляє виконувати цей обряд своїх любих друзів. А любим друзям це дуже не подобається. Ще коли його в Єгипті оракул назвав Богом, до речі, про те, що, знову ж таки, там історія схожа на історію з Дарієм, оцю розмову оракула з Олександром чув лише сам Олександр. Він потім вийшов від оракула і сказав, знаєте, шановні, я Бог. Там дехто з його друзів почав відверто ржати: Сашко, який з тебе Бог? Ми виховувалися разом, ми тебе прекрасно знаємо, як облупленого, ну що ти таке маєш? Шановні, ну ви ж прекрасно розумієте, що це піар. Да, для вас я Сашко, для вас я ваш друг, але для інших затямте і зарубайте собі на носі. Для інших я Бог. Потім у Персії він це продовжив, і він пішов далі. Він уже своїх отих любих друзів заставив виконувати обряд проскенезе. Ті, звісно, обурились, знову ж таки, Сашко, що за справа, що за діла? І говорить, ну, знаєте, ну це ж показуха, це знову ж таки для усіх, для підданих, особливо для персів. Для вас та я знову ваш е, любий друг, ми з вами так само щовечора, чи там час від часу, у всякому разі, регулярно збираємось, бухаємо, відпочиваємо. Оце, оце, бухати, до речі, він любив. От, е, Потім е, розкажу певні історії. От, е, але от все одно це вже залишилось. Але знаєте, ви все одно, тепер я для вас не Сашко. Я для вас Олександр Пилипович. І на людях, будь ласка, називайте, про, Саш, про Сашка вже забудьте, тільки Олександр Пилипович. Е, краще все за все Бог Олександр Пилипович. Оце буде правильно. Він веде свої війська далі. Е, вони вторгаються в Індію. Вторгнення, це вторгнення, яке він взагалі не планував. Відбувається битва, він втручається в індійську політику. політику. Він і в Персії, в персидській політиці теж не дуже розуміється. До речі, більшість персидських сатрапів, котрі очолювали там якісь е, провінції сатрапії, е, при Дарії він залишає на місцях, е, позаміняв лише своїми людьми декількох. От, е, і, по суті, він якоїсь державниць, зміни в державницькій політиці е, не проводить. Ну, до того був далі, тепер став е, Олександр Сашко, вибачте, е, Бог Олександр Пилипович. Е, він е, йде на Індію, він, в, в індійській політиці він нічого не розуміє, але він якихось е, цих індійських, як же їх, махараджів е, підтримує, не розуміючи, хто за кого, проти кого, в тому числі інтригують проти нього Олександра, і він підтримує не тих, кого варто було б, але ну, він, він все одно перемагає. І остання його велика битва, битва проти царя Пора, битва на річці Гідасп, неймовірно огидно. От якщо говорити про фільм Олівера Стоуна, загалом огидний, але там непогано показано, в усякому разі, початок битви при Гавгамелах, то от битва на річці Гідаспі, ну це взагалі бозна що. Тим більше, що у Олівера Стоуна от така атмосфера цієї батальної сцени, що Олександр е, потерпає там поразку. Насправді Олександр переміг. Взагалі Олександр переміг усіх, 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 окрім одного народу. І знаєте, що це за народ? Це народ, чия кров тече у тому числі в жилах сучасних українців. Мова піде про скіфів. Туди, щоправда, особисто Олександр не ходив, він послав туди свого воєначальника, і скіфи ввалили македонському війську таких люлей, що повернулись, ну, по-перше, звісно, далеко не всі, але що зробив Олександр? Знову ж таки, геній піару. Він під страхом смертної кари заборонив тим, хто залишився в живих, говорити про цю поразку. Для всіх, для інших сходили на Скіфію, там всіх перемогли, дикі місця повернулись з перемогою.
Хоча насправді скіфи їх там побили, ну як свого часу побили персів і обезголовили царя Кіра. Так от, повертаючись до Індії. Взагалі, імперія Олександра, щоб от просто зрозуміти, це тодішній світ, ну, в його східній частині, тому що на захід та там була вже, народжувалась Римська республіка, там ще був Карфаген, і Олександр, до речі, планував похід і туди, але просто не встиг. Так от, імперія Олександра – це від на півночі, від Таджикистану, Узбекистану до Єгипту на півдні і на заході від, власне, від Греції, від Македонії, аж до річки Інд і до Індійського кушу на сході. Неймовірна територія. Греки навіть не знали, що світ настільки великий. А коли вони дійшли до Персії, то вони здивувалися, що, Перс, що світ ще набагато більший, тому що є там Індія. А коли вони дійшли до Індії, вони дізналися, що світ ще виявляється набагато більший, тому що там є Китай, а там вниз океан. І, до речі, Олександр дуже хотів дійти до океану, але не дійшов. Чому? Тому що навіть після перемоги на річці Гідаспі збунтувалось військо. Македонські, причому македонські ветерани, друзі, поплічники, воєначальники Олександра. Ну, там ж вже до того була, я не буду, не буду зупинятись на цих дрібницях, як, скажімо, змова пажів, котрих уже дістав цією своєю безкінечною експансійною політикою Олександр. Там він Філоту стратив, чия участь у змові була не доведена, але його тортурили, катували, він вимушений був зізнатися. Потім зарізав батька Філота Парменіона, котрий взагалі був не при ділах і нічого, він навіть не знав, за що його зарізали. Але от все це накопичувалось, накопичувалось, солдати хворіли, ну не кажучи вже про те, що солдати помирали в боях. От, е, і кожна перемога їм давалася тяжче і тяжче, і військо категорично відмовилось іти далі. Олександр вимушений був повернутись із Індії, повернутись іншим шляхом, але знаєте, як він повертався? Повертаючись, він все одно воював, тому що на зворотньому шляху йому трапилося ця народ малів, це індійська народність. І от Олександр, він знає, що він вже йде із Індії. Він сюди, ну повернеться чи не повернеться, хто його знає, навіщо ризикувати життям? Але все одно він продовжує захоплювати нові землі, тих же, тих же землі малів. І більше того, коли вони йде битва за столицю, Олександра відрізня, відрізають. Олександр, як завжди, вбився в перших рядах. От що йому не закинеш, так те, що він воїн, який йшов вперед із своїми воїнами, неодноразово ходив під смертю, неодноразово був поранений, як він вижив, хто його знає. Але він продовжує завоювання, навіть знаючи, що він сюди вже не повернеться.
Його там ледь не прикаструлили. І, можливо, це стало однією з причин його майбутньої смерті. Про останні дні Олександра і про його вже про підсумки його феєричної діяльності будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!